Вітаю, колеги, на каналі. Дивіться, таке актуальне питання, коли необхідно робити обрізку фундука. Як правило, обрізку фундука можна проводити зимою. В який період часу можна робити обрізку? Можна робити половина зими, можна робити кінець зими. Ми обрізку, обрізку фундука робимо середина січня або кінець січня. Обрізка формуюча і санітарна. Сьогодні ми будемо робити видалення прикореневої порослі у фундука. Дан, наприклад, до даного дерева покажемо, ми його лишаємо суто на горіх і нема необхідності у цій прикореневій порослі. Ми її будемо видаляти, залишати лише, лише сам штамб. Чому ми зараз зробимо видалення прикореневої порослі? Є вільна хвилинка, снігу практично немає і будемо обрізати попри саму землю. Аж формуючу обрізку фундука будемо проводити середина зими або кінець зими. Будемо дивитися по погоді та по вільному часу. Дивіться, інструмент ми придбали ось такий китайський дешевий електричний секатор. Попробуємо ним обрізати. Також можна обрізати звичайним секатором, але з ним трохи незручно, тому що він видаляє лише малі гілки, а досить такі великі гілки з ним важко видалити і трошки займає часу. Минулого року ми видаляли е, прикореневу поросль ось таким сучкорізом. Працює добре, але трошки довше. Плюс даного секатора, що можна робити це все стоячи, але він ним дуже важко зрізати попри саму, попри саму землю. Тож приступимо до обрізки прикореневої порослі за допомогою техніки. Стараємося обрізати чим понижче. Ось такі товсті бере за другим разом. Працювати таким інструментом дуже приємно, швидко, але трошки небезпечно, тому необхідно Звертати увагу. І дуже акуратно. Ось бачите, дане дерево фундука формуємо суто на горіх, прикореневу поросль повністю забрали. Мінус фундука на власній кореневій системі, якщо ми його формуємо суто на горіх, оцю поросль необхідно видаляти один раз, а можливо два рази за сезон. А якщо дане дерево буде як на горіх, так і на саджанці, це є горизонтальні відводки, з них робити, або дуговидні відводки, або вертикальні відводки. Дане дерево вам принесе кошти за рахунок горіха і за рахунок саджанців. Так що, то, як то кажуть, кожному вирішує для себе, що йому необхідно. Так, приступаю до наступного деревця. І це які товсті гілки бере. Так.
Ось дивіться, за три чи чотири роки, яку кількість ми отримали пеньків від однорічних приростів. Бачите, така колосальна кількість енергії була частково розподілена з даного дерева на ось ці однорічні прирости. Так що, якщо суто на горіх, то їх необхідно буде видаляти десь так половина літа, можливо, якимось хімічним методом, можливо, якусь хімію обтравити, пробувати, або механічно видаляти, то вже кожен для себе вирішує. Так що, якщо берете, хочете фундук суто на горіх, так що майте на увазі, що ось цими порослями необхідно буде частково боротися. Так, декілька хвилин. Працювати даним секатором дуже добре, зручно, практично бере гілки діаметром до двох сантиметрів. В принципі, цього достатньо. Ось на тих сортах, які ми не плануємо розмножувати саджанці, поросль видалили. Ось на тих саджанцях вже будемо робити середина зими обрізку, вже тоді будемо е, вичищати е, лишні пагони, а ці ж, які будуть на прививку або е, на горизонтальні відводки, будемо залишати, на прививку будемо видаляти і таким чином будемо пізніше доформовувати основні, основні сорти, які нам найбільше імпонують. Ось так. Деревця вже практично готові. Лишається практично обрізка. Обрізки практично на даних деревах мало що буде. Буде лише санітарна, формуюча обрізка практично за перші три роки ми її завершили. Ось бачите, крона сформована, яруси чітко прослідковуються, десь чуть краще. На цих деревах чаша, як бачите, візуально видно зразу незброєним оком. Одне дерево, на ось це наступне. Бачите, практично ідеально сформовані. Е, також на тих деревах вже експериментально робили яруси. Одні яруси робили менші, одні більші, але найкращий варіант ми для себе обрали, це є штамб висота до вісімдесят сантиметрів метр, перший ярус двадцять-тридцять сантиметрів, другий ярус в районі шістдесят-вісімдесят сантиметрів, а там далі воно вже росте, хай росте. Ось так виглядають дерева. Дуже чудово заклали сережки. В принципі, якщо буде все погода сприятлива, то й буде мати хороший врожай на наступному році.
Також оці самі перші саджанці фундука, які ми висаджували, також видаляємо прикореневу поросль. Е, з них саджанці брати не будемо, тому що однорічні прирости дуже потужні, великі і практично їх важко е, цей, пригинати. Е, ще є саджанці на трьох, на трьох фундуках, їх саджанці викопаємо. Прикореневу поросль прибрали. Ось дивіться, які однорічні прирости пішли. З них саджанці взяти практично проблематично, тому вирішили видаляти. Дивіться, які тут пеньки. В районі два з половиною до трьох сантиметрів. Бачите, які прирости. Ось. Це все видалили. Так що залишаємо суто на горіх, бо занадто потужні прирости, як на мене, саджанці з них брати буде проблематично. Саджанці ще є, ми саджанці пізніше підкопаємо. І все. І лишаємо суто на горіх. Дуже проблематично це все видаляти. Важко, важко. Це хіба декілька саджанців, а уявити собі, якби було в районі п'ятсот-шістсот, то це буде дуже накладно. О, також, дивіться, зверніть увагу. Бачите, ці саджанці, е, ми їх практично перші два роки після висадки не формували, оскільки була інформація, що необхідно посадити, лише обрізати чуть верхушки, і два роки росте, а пізніше в подальшому формувати. І практично вони е, виглядають, ну це саме перший ще плюс-мінус виглядає по тих стандартах, як має бути, чаша, все подібне. А остальні, дивіться, практично без штамбу, без, без ніякого е, цього е, формування чаші, все росте в різні сторони. Оцей взагалі росте як кущ. Е, також цей чуть-чуть пішов в сторону. Ну і практично з ними буде вже важко працювати по обрізці. Оце ще молодий, куди не, не йшло, ми ще сформуємо правильно. Оцей, бачите, або видаляти, залишати один, або що. Також оце дерево, бачите, немає ні першого ярусу, аж такого правильного, необхідно цю гілку видаляти. І це вже буде за високий ярус, ні чаші немає. Ну це, щоб перше, плюс-мінус ще щось таке може бути, але, але як на практиці, бачите, найсаме кращу обрізку формуючу робити, починаючи від висадки. І в подальшому щороку правильно формувати, бо інакше можна отримати ось таке хаотичне дерево, з яким пізніше дуже важко працювати. Це все практика. Спочатку інформації було дуже мало, так що вчились на своїх помилках. Ось так, продовжуємо далі видаляти поросль. Ось таку потужну.